Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Мила моя, вставай, давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай.
У нас тут, в принципі, більше двохсот людей, і всі люди заряджені дуже позитивною енергією, яку вони, звичайно, висилають і в Україну, і в інші міста. І що дуже дуже важливо, що приїхали люди з Гамбурга, приїхали люди з Франкфурту на Одері, приїхали люди зі Штутгарта, зі Льв-, з Ляйпціга, з Дрездена. Вони сьогодні повставали всі дуже-дуже рано і поїхали сюди. І друге, що важливо, те, що ми не збираємось зупинятись на одній цій демонстрації. Потрібно збиратись знову і знову, тому що це і є шлях до Європи. Шлях Європа, європейські цінності – це є відстоювання своїх прав. І е, я вважаю, що наше право – це бути в Європі, тому що, як я там сказала, Україна є як геополітично, так і географічно, так і історично європейська країна. І у нас цього ніхто не може відібрати.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, Давай, мила моя, давай. Більшого вимагай, більшого вимагай, більшого.
Сльози навіть на очах виступили, тому що це дуже боляче було чути, що Україн, ну, український уряд, український, е, українська влада, вони, вони так поставились до нашого всього народу.
Парламент.
Це крик всього народу, всієї України. Ми сьогодні читали в новинах, що в нас робиться. Автобуси їдуть зі Львова до Києва, студентів, студентів відпускають з навчальних закладів, щоб вони закликали. Це воля всього нашого народу. І ми прийшли, щоб підтримати тут, тому що багато небайдужих, багато ми прагнемо до свободи.
Ми не байдужі до нашого майбутнього і наших е, дітей, і нащадків.
Майбутнього наших родичів і нащадків.
Да. Ми разом з Майданом.
Приїхав з Халя-Заля.
Кілька днів тому відчув поштовх в грудях і відчув певну потребу.
Я приїхав ще вчора. Да, так.
І я думаю, що кожен за покликом свого серця приїхав сюди.
Тому що там живе м- мій син, і тому що я хочу, щоб він гарно жив.
Я думаю, якраз те вивело маси людей. Я сподіваюся, що їх буде більше сьогодні на площі українських міст.
І був в Європі, а не з бардаком російським.
І я думаю, що тут не йдеться тільки про Європу, тут не йдеться тільки про е, державу, а йдеться про довіру, про те, що ми перемога, перемагаємо в той момент, коли ми приїхали сюди.
Ми просто втомилися від, від свавілля нашої української влади. Хочемо висловити таким чином свою думку, підтримати всіх тих, хто мерзне на Майдані. Передаємо привіт всій Україні.
Ми перемогли найбільше зло, яке є в світі.
Україна, ми з вами!
Ми перемогли недовіру, ми перемогли брехню.
Вчора після вшанування пам'яті жертв Голодомору, які були по всіх містах, а позавчора на скайп-конференції по діаспорі було вирішено діяти усім містам єдиним фронтом.
Я хочу сказати, що поки ми будемо вірити один одному, то тоді в нас буде держава, тоді в нас будуть нормальні порядки. А коли ми будемо боятися, того не буде.
Так як для того, щоб провести акцію, потрібно дозвіл в поліції, ми це в Гамбургу не встигли зробити, тобто ми це ще зробимо.
Тому я думаю, що найбільша перемога, яку ми сьогодні здобули, що ми не побоялися і приїхали, і знайшли час, і знайшли кошти, і приїхали сюди. Я думаю, це те, що важливо також в Україні.
І тому буквально о дванадцятій годині ночі, троє сидівши в кафе, ми не знали, що робити.
І я також думаю, що нам потрібно ці бар'єри між Сходом і Заходом ламати.
Всі пішли додому, в кожного своє життя, в кожного своя робота. Приходить мій друг, німець, і каже фразу: поїхали в Berlin.
І нам треба шукати нових гасел, нових гуманних, цивільних гасел, які об'єднали Східну і
Ми прокинулися сьогодні хто о котрій, я о сьомій. І за три години вже ми були тут.
От. І я хочу ще одну річ сказати, що е, щоб ми не розчаровувалися, навіть якщо ми зазнаємо поразки сьогодні, навіть якщо ми зазнаємо поразки завтра, вона прийде до нас післязавтра, через три дні, через місяць чи через рік.
За, я знаю, що можна сказати, та, звичайно, ви тут, в Берліні, можете говорити легенько про Україну. Я не була на Оранжевій революції, але тут є ті люди, які переживали це і були в Брюсселі в той час.
Я пам'ятаю, як майже дев'ять років тому ми демонстрували в Брюсселі на демонстрації, і до нас підійшов вісімдесятирічний пан.
Я хочу сказати єдине, революція духу зараз має бути. Я молю Бога, щоб в нас це пройшло мирно.
І він сказав: так, ви демонструєте за революцію, а ми після війни також демонстрували, нас світ не чув.
Те, що я не згоджуюся з тим, що зараз відбувається, і мені не може бути тут добре, коли там відбувається таке.
От, я подумав, ми
Я бачу, що на- все вийде, діло буде.
Abkommen zwischen der Ukraine und E U. Ukrainer und Freunde der Ukraine solidarisieren sich Testen, die in, diese, in der Ukraine in diesen Tagen stattfinden. Entscheidung der ukrainischen Regierung, den Prozess der Vorbereitung der Ukraine zum Assoziierungsprozess zu stoppen. Die Unterzeichnung des Abkommens sollte ursprünglich am achten
Що ж це я, що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно. Зі мною тепер і назавжди пізно не йди, не йди від мене. Ран-ра-па-ро-ди-бам-дай. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала.
Sehr dafür gekämpft in der Ukraine und hier, dass wir mit vernünftigen Angeboten aus der Europäischen Union, aber auch aus Deutschland heraus ein Angebot haben, ähm, was dieses Land nach vorne bringt. Und daher finde ich das wichtig, was Sie eben gesagt haben. Es muss ein neues Maidan geben, es muss eine neue Bewegung geben. Wir brauchen die Menschen draußen auf der Straße. Wir müssen die Menschen davon überzeugen, dass es eine europäische Ukraine gibt. Und ich würde sehr dafür kämpfen, genauso wie ich das zweitausendvier gemacht habe, Menschen auf die Straße zu bringen und zu sagen, dieser Präsident handelt gegen die Interessen seiner Bevölkerung, gegen die Interessen des Ostens und des Westens. Es gibt nicht eine russische Ukraine, es gibt eine Ukraine. Und diese Ukraine hat es verdient, nach Europa zu kommen. Und wenn Sie die Leute fragen, ob das in Charkiw oder in Donetsk oder in Dnipropetrovsk oder wo auch immer ist, ja, diese Leute wollen sich nicht vom Kreml diktieren lassen, wie ihre Zukunft aussieht. Und das ist wichtig. Und das muss Janukowitsch verstehen. Und deswegen gehört er zweitausendfünfzehn abgewählt. Dafür müssen wir sorgen, dafür müssen Sie sorgen und dafür bekommen Sie die Unterstützung aus der Europäischen Union. Kommen sehen werden. Aber das ist kein Grund aufzugeben, das ist kein Grund, sich gehen zu lassen und das ist kein Grund, keine Hoffnung zu haben, sondern es liegt an uns, es liegt an Ihnen, es liegt an euch, weiter dafür zu kämpfen, Druck zu machen, hier in Deutschland, bei der Regierung hier, in der Europäischen Union. Wir müssen dafür werben, dass die Leute in der Ukraine verstehen, was auf dem Spiel steht, was sie verlieren. Ich setze auf Sie, ich setze auf euch und wünsche hoffentlich noch eine erfolgreiche Demonstration heute.
Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є, ким би не була, Ти. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Що ж це я, що ж це я не зумів зупинити себе тебе сьогодні? Сьогодні так дує, без тебе сумую, сумую без тебе, накинь щось на себе. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є, і ким би не була ти. Я не здамся без бою.
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Слово має пані Ольга Самборська, яка представляє тут.
Але мені не байдуже, що там робиться. І ми всі повинні бути разом зараз. Підтримуємо один одного, будемо разом до кінця, поки не переможемо цю злочинну банду. Я з вами до кінця. Дякую.
Разом!
Я не здамся без бою, я не здамся без бою. Що ж це я, що ж це я не зумів зупинити себе, тебе сьогодні. Сьогодні так дує, без тебе сумую, сумую без тебе, накинь щось на себе. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є, і ким би не була ти, я не здамся без бою, я не здамся без бою. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом.